Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами на зв'язку Віра на псевдо «Куниця», пілот Мавіка, командир відділення підрозділу безпілотних систем «Небесна мара» 43-ї окремої механізованої бригади. Слава Україні!
Героям слава!
Віро, розкажіть про себе, хто ви у цивільному житті і чим займались, і яке ваше вміння стало корисним для Збройних сил України?
Ну, в цивільному житті за освітою я журналіст. Працювала і економістом, і менеджером з продажу, ким я тільки не була. А от вміння, мабуть, стресостійкість, про яку так багато зараз розказують, що вона дуже потрібна на роботі в цивільному житті, дуже допомагає у військовому житті.
Все-таки стресостійкість ви хочете виділити на перше місце.
Так, так.
А от саме вміння працювати з технікою, з цифровою технікою, сучасною технікою.
Ну, мені здається, у мене той самий рівень, який зараз у більшості українців. Тому нічого особливого. А от робота в команді – так.
Ви пілот Мавіка. Про Мавіки чули всі. Це пристрій першопроходець дронової війни, який і досі використовується, як ми розуміємо, весільний дрон для цивільних. Але зараз це очі в небі, які бачать все і допомагають спасти життя нашим військовим. Чи важко було навчитися саме ним керувати?
На початках так, дуже важко. І дуже важко звикнути там, що кажуть, мов, хто грає на приставках, хто грає в комп'ютерні ігри, то дуже буде легко перевчитися. Ні, не легко. Управління, ну, зовсім не таке. І тому так, з самого початку було дуже складно.
Насправді я пробував, і мені не вийшло.
Ну, а на Мавіку чи на FPV-дроні?
В симуляторі. Це так, але це були хлопці також як рекламну акцію робили на певному заході і давали можливість на симуляторі політати.
А, ну.
І мені не вдалося. З першої спроби не вдалося, з другої якось більш-менш щось, але я не розумів, як можна так точно виконувати ті дії, які ми бачимо на відео вже від вас безпосередньо. Які бойові задачі ви можете виконати своїм вмінням та от цією технікою?
Зараз насправді будь-які. З самого початку мене вчили працювати зі скидами, пізніше ми довелося піти в розвідку працювати. А зараз я взагалі вже не пілот Мавіка, я пілот Матраса. Матрікс 300, 350, 30. Це великий дрон, який піднімає ретранслятор. Це антена, яка дозволяє рухатися FPV-дрону. Тобто вона передає сигнал від FPV-дрона до пілота.
До речі, в мене було таке питання. Я хотів знати радіус дії Мавіка, бо тому що ми розуміємо, для чого його були створювали, і явно не для таких дальніх польотів, які потрібні для виконання бойових задач. І от ви вже сказали, що, виявляється, є матраси, так як ви назвали, які можуть допомогти збільшити дистанцію та радіус.
Ну, це саме працює тільки з FPV-дронами, на Mavic це не діє. Бо, в принципі, Mavic може достатньо далеко відлетіти від себе, але ж і у нього є батарейка, яка розряджається, і він повинен ще повернутися додому. Тобто, якщо він літає 20 хвилин, то він літає не більше, не менше 20 хвилин.
Вона з позиції вивела хлопців. Був обстріл і командира контузило. Вона взяла керівництво на себе і цим їх врятувала, бо так би там екіпаж і лишився. Це мені сказали ваші побратими, які риси характеру, вміння, холоднокровність, виваженість зіграли тоді свою значущу роль, щоб все було добре.
Я називаю це режим виживання. Коли мозок переключається у режим виживання, і ти згадуєш всі інструкції, які колись прочитав, всі ситуації, про які колись чув. Мозок просто перемикається, і ти дієш максимально швидко і правильно. Думаю, що саме це мені допомогло і тоді вивести хлопців, і у мене вже є нова історія, коли було двоє побратимів на позиції важкі 300, і обом треба було надавати допомогу. І так само допомогло, що швидко, швидко, ти знаєш, де у тебе турнікет, згадуй, в якій кишені. І навіть зайвої секунди не витрачаєш на те, щоб про це подумати. Всі рухи максимально виважені, чіткі і швидкі.
Зрозуміло, дякую. Які зараз, до речі, використовують безпілотники? От, тобто в вашому батальйоні мавіки ми вже зрозуміли, чи є ще досі потреба, до прикладу, в цих самих мавіках?
Так, звичайно, є. Мавік – це, можна сказати, основний калібр. Він може працювати універсально як у розвідку, так і на скиди. Тобто він може і уразити ворога, і знайти ворога. І ми навіть так працювали, що ти сам вилітаєш спочатку в розвідку, знаходиш для себе цікаву мішень, потім повертаєшся, заряджаєш цей дрон і вилітаєш вже на цю мішень на ураження.
На ураження це без повернення мавіка чи все-таки з поверненням?
Ні, це з поверненням. Грубо кажучи, на нього кріпиться скид, система скиду, і кріпиться там F або ще щось, в залежності від потреби.
Скид. F-ка, то, я так розумію, F1 граната.
F1, так. Ну і так само мавіками доводилося хлопцям піхоті заносити воду, скидати хоча б там банку тушонку, коли Їх цинкували постійно ворожі мавіки, ворожі FPV, і ніяк не було можливості під'їхати, бо машину би просто підпалили. І неважливо, який це був би вид транспорту. І також через це іноді не буває змоги підняти великий дрон, який там може 10 кілограм провізії завести. І закинути просто півлітрову пляшечку води – це насправді моя улюблена робота була.
Нещодавно ви отримали нагороду з рук президента України. Що це за нагорода?
Це орден за мужність третього ступеня. Ну, якраз за те, що змогла вивести хлопців тоді з позиції. Сама будучи 300-ю, їх ще двох трьохсотих.
Я правильно почув, сама будучи 300-ю?
Так. Ну, я тоді ще не знала, що я 300. Я думала, мене просто контузило і, ну, типу, зараз трошки посиджу і все пройде. Там радіо в голові настраюється, окей, від вибухів таке буває. Але ми вийшли тоді на стабік. На мене дивився ротний і каже, ти їдеш в Харків в лікарню, на госпіталь. Ні-ні-ні, та у мене ж все добре, це просто контузія, мене тут зараз покапають і все пройде. Ні, ти їдеш. Ну, щоб зафіксували контузію, просто, будь ласка, поїдь. Він мене вмовив. І тільки доїхавши до Харкова, мені вже ставлять діагноз, що так, це перфорація барабанної перетинки. В принципі, це не страшно, так, втрата слуху там частково на одне вухо, але так, я була 300 тоді.
Як
Хоча сама не хотіла в це вірити до останнього.
себе зараз почуваєте?
Вже набагато краще.
Тобто слух повністю відновився?
Ну, ще не повністю, але лікарі кажуть, що може відновитися повністю.
Тож, запитання таке, яку б ви нагороду в подальшому хотіли отримати? Звичайно, без того, щоб ви були 300-ю чи ще якісь різні циферки.
Ну, тут треба розуміти, що нагороди так і отримуються. Вони не беруться ні звідки, вони не беруться за доблісну службу, як у наших сусідів. Вони тільки ось за такі виходи з позицій, за допомогу побратимам. І чесно, такою ціною не хочу жодної. І цю не хотіла. Бо краще б не було того скаженого виходу, так як і не було там моїх 300-х пацанів.
Зрозуміло, а як ви на себе взяли таку відповідальність не чекати якогось командира чи старшого за званням для тих певних дій, і ви все-таки зрозуміли, що тільки ви одна зараз в ту секунду можете взяти на себе повністю командування? Це ж
Не було вибору. Ну, тобто, так, мені там казали, що зараз ми знайдемо машину, зараз ми знайдемо це, зараз там спробуємо броню, зараз там зайдуть провідники, пошукаємо провідників. Дуже довго, у мене нема стільки часу. Пацанам потрібна допомога, і чим пізніше її нададуть, тим буде гірше.
Чи бачите себе надалі у війську, чи мрієте повернутися до мирного цивільного життя?
Тому Це дуже складне питання. Зараз доводиться жити одним днем, ти не знаєш, що відбудеться за півгодини, ти не знаєш, коли вийдеш з позиції, і про те, що буде, коли закінчиться війна, я думаю, дуже мало. Але поки я бачу себе у війську. Я обожнюю свою роботу, не дивлячись на це усе, я обожнюю, я люблю літати, і я хочу цим займатися надалі. І буду літати стільки, скільки зможу.
Що ви хотіли передати людям у тилу, які ще не відчули війну так близько, як відчули ви її?
Недавно мобілізували мого друга, і він згадав мою таку фразу: «Служити будуть всі». І я б чесно радила цивільним, які ще сумніваються в собі, або не наважилися, або не знають, що їх чекає у війську. Все-таки зібратися з духом і вступити до лав. Ну, звичайно, тим, хто може. Я зараз не про багатодітних мам і там чоловіків з інвалідністю, ні. Я про людей, які реально можуть тримати зброю у руках. Бо якщо можу я, то чому не може хтось інший?
Бачив ваше коротке інтерв'ю, і ви сказали, що після війни хочете повернутися в ті місця, де відпочивали в дитинстві, звідки ви родом. І я так розумію, ви говорили про місця явно не в Туреччині чи в Єгипті.
Ні. Ми, до речі, теж з хлопцями недавно обговорювали, хто що буде робити у відпустці. І побратим каже: а я хочу на море, я поїду в Одесу. Я кажу, я теж хочу на море, але у відпустку поки не піду, там треба ще трошки попрацювати. І ми ще трошки попрацюємо, і я поїду на своє море. Я все життя по 2 рази на рік ми з батьками їздили в Кирилівку. Потім з чоловіком їздили до Бердянську. І я хочу на своє море.
Я не знаю, чому я саме так і подумав, тому що в мене є також приємні спогади із тих місць. Що для вас є перемога?
Кордони 91-го року. Однозначно. Так, це буде складно, це буде довго, але точно не та заморозка, про яку зараз так багато розказують. Ми маємо виграти, і виграти ми маємо відбити свою країну.
У нас є така рубрика. Я зазвичай запитую в кінці розмови якусь історію з фронту, якою б ви хотіли ділитися з вашими дітьми та онуками.
Це теж дуже складне питання, бо, як в тому вислові, є що згадати, нема що онукам розповісти.
А я знаю це. Так, я знаю. Так всі говорять, тому я зразу добавив. <laughs> Щоб вже не було куди відвернути.
Навіть не знаю. Мені зараз згадується, як з моїм командиром екіпажу ми заходили на позицію, а заходити треба було майже 2 кілометри. Зима, мороз просто неймовірний, важкі, ну, багато речей з собою ми заносили, і БК, і їжу на, здається, на тиждень чи на два ми заходили. І БК, і їжу, і особисті речі. Ще ж у мене бронік важить 15 кілограмів, бронік плюс каска.
І води з собою треба завести теж на ці 2 тижні. Тобто, ну, ми капець загружені вдвох. І ми проходимо, мабуть, там кроків по 20, падаємо в сніг і лежимо, прислухаємося, чуємо ми FPV чи не чуємо. Знов встаємо, знов ідемо. І ми заходили реально декілька годин, хоча там, ну, здається, 2 кілометри. І ми з ним звалились в сніг, лежимо так, на небо зоряне дивимось. І він каже: "А мама мені казала, добре вчись у школі". Я кажу: "Да?" А мені мама казала: "Удачно выйди замуж".
Ну що ж, дуже вам дякую. Я нашим радіослухачам нагадаю, що з нами була Віра на псевдо «Куниця», пілот Мавіка, командир відділення підрозділу безпілотних систем «Небесна мара» 43-ї окремої механізованої бригади. Слава Україні та героям слава! Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.